Гей, привіт! Мене звати Оля. Якщо тобі не вистачає натхнення, мотивації, енергії або бажання зробити, завершити те, що дуже-дуже хочеться, дивися це відео до кінця, і я тобі обіцяю, що в тебе з'явиться і бажання, і мотивація, і енергія, і сили, і віра в те, аби це закінчити. У мене таке спонтанне відео, натхненне переглядом одного фільму. Так, минуточку. Я поділюся, що це за фільм, обов'язково в кінці відео. Це відео без монтажа, не перемотую, я буду говорити швидко, але я дуже захотіла поділитися з вами ось цією натхненністю, вірою в те, що все можливо. Я зараз дуже натхненно розвиваю свій YouTube і ділюся, як це робити з іншими. Я не знаю, як сказати слово «ребята», мені дуже не подобається російська мова, але, може, ви підкажете мені в коментарях, як сказати класно і не друзі, і не ребята, да, а якось... Коротше, народ, я вам хочу сказати, що все в цьому світі можливо. От я зараз дуже натхненно розвиваю свій YouTube канал, канал своїх всіх, хто до мене приходить на консультації, і я бачу, що от стільки потенціалу, стільки класних ідей, стільки класних тематик, люди можуть бути і нести це для людей інших, але знаєте, що їх стримує? Не хтось там позаду, хто думає, що Боже, що ти туди взявся, в тебе не вийде. А ми самі себе зупиняємо на шляху до успіху, до кращого життя, до кращих досягнень, взагалі, от в голові треба просто це пропрацювати. Якщо ви боїтеся, що подумають інші люди, Боже, я так погано говорю, а мені соромно, та бо взагалі має бути, вибачте, далеко пофігу, що хто подумає. Саме головне, що ми про себе думаємо. І якщо нам на початку не подобається, як ми говоримо в кадрі, як ми знімаємо, як ми взагалі боїмося щось почати, можливо, це взагалі не пов'язано з Ютубом, не пов'язано з камерами, не пов'язано, але ми щось хочемо почати, там якийсь бізнес, якусь справу, піти, звільнитися, піти на якусь іншу роботу, змінити сферу діяльності, піти навчатися. І якщо нас хтось зупиняє, але ви дуже хочете і все вірите, то йдіть і робіть це. У нас одне життя, банально фраза, да, і другого життя в нас не буде. Ми не живемо на чорновик, ми живемо на чистовик, і так має бути. Що я хочу вам сказати? Дуже класне кіно. Я вчора випадково відкрила і взагалі не дивилася фільми дуже давно, особливо документалки я люблю дивитися, а не дивилася з тієї причини, що в мене весь час не було часу. Ну, як в мене не було часу? Тому що мені треба було діти, Ютуб, свій канал, два відео на каналі, Плюс пишу програму для YouTube-школи, відеоуроки треба відзняти, плюс консультації, плюс TikTok, Instagram, пости, іноді ще Patreon я веду там для закритого клубу. Коротше, багато справ, ну немає часу в мене дивитися ще відео. А вчора якось так випадково включила Netflix, згадала, що в мене підписка є, і включила відео документальний фільм «14 вершин» називається. Реальна історія чувака, який з Непалу, і він вирішив, що він може побити всі рекорди альпіністів. Не буду розказувати, спойлерити. Обов'язково подивіться це в кіно, тому що воно не страшне, не ну, я плакала, але більше від того, що, блін, стільки людина може всього зробити і не робить. Всього, що нам потрібно, це віра в себе і оточити себе тими людьми, хто буде нас підтримувати. А хто нас не підтримує, понятно, зрозуміло, що є люди, які нас не підтримують, але ми не можемо їх вичеркнути із свого життя, тому що це, наприклад, рідні, близькі, мама, тато або ще хтось. Але ми можемо себе огородити від їхньої думки, включити якісь шори собі, да, хвилі і не сприймати це все всерйоз, а більше слухати позитивного, підтримки і так далі. І от в цьому кіно показують те, як людина завдяки мрії зробила неможливе. І так класно він назвав свою місія можлива. Подивіться це кіно обов'язково, воно надихає на все те, що нас зможе нам допомогти вирости. От таке сумбурне відео. <laughs> Я готую насправді для вас ще відео класне про Канаду, як відкривати візу по цій українській програмі для українців. І хочу сказати, що на цьому каналі буде багато різного відеоконтенту. Я зараз навчатися пішла ще на курс до Маріни Могилко маркетинг. І я ще багато додаткових навчань хочу взяти і розвивати цей YouTube не в тому направленні, як класно, як вигідно, тому що це, можливо, там для монетизації буде краще або для продажу моїх курсів. А я хочу робити цей канал так, як відчуваю серцем, як в кайф мені, і аби допомагати іншим, надихати вас на якісь більші звершення. Тому, якщо вам цікава моя історія, як я буду розвиватися, обов'язково підписуйтеся на мій канал, діліться з друзями, можливо, у вас буде таке бажання, я вам буду дуже вдячна. І буду дуже рада бачити вас в коментарях, якщо я надихнула звершити якусь маленьку справу, можливо, це якась маленька, але важлива буде деталь із вашого життя. То я буду дуже рада і щаслива. Все, закінчую свою промову. Надіюсь, у вас піднявся трохи настрій. І чекайте, нове відео буде вже сьогодні у нас в суботу. В суботу буде нове відео. Нових зустрічей. Па-па.